Міжнародний день молоді в Шостці почали святкувати зранку. На стадіоні «Зірка» спортсмени, професіонали та любителі зібралися, аби показати, що поняття «молодь» не знає вікових меж.
Сьогодні в Україні вперше відзначається Міжнародний день молоді, тому наша школа долучилася до цих заходів. І ми проводимо такі три локації. Наша молодь буде сьогодні грати в волейбол. Це наша молодь проти ветеранів. Також буде проводитися ще легкоатлетичне двоборство на нашому такому красивому стадіоні. І біля імпульсу ми будемо проводити гандбольний турнір. Я хочу привітати всю молодь нашого міста з цим чудовим святом. Хочу побажати їм усього самого доброго і перемоги.
Як завжди на майданчику для пляжного волейболу народний депутат України Ігор Молоток. Це один з його найулюбленіших видів спорту. І навіть у цей непростий час народний обранець намагається виділити хвилинку, аби насолодитися грою. До того ж, підтримати молодь у ці часи лихоліття наразі просто необхідно, впевнений парламентар.
Не вперше мені доводиться тут знаходитись, ви це знаєте, розумієте, ми підтримуємо молодь і робимо все для того, щоб молодь робила ті кроки, які дозволяють нашій країні стати незалежною, вільною і сильною. Сьогодні ми вперше відзначаємо День молоді з усім світом. Це, звичайно, не привід для пишного і гучного святкування, але можливість допомогти один одному, підтримати один одного для здійснення мрії кожного українця – це перемога. І це завдання молодь отримала і взялася з перших днів війни за зброю, хтось волонтерські починання почав, хтось в науці, спорті. Ми розуміємо, що кожна особиста перемога молоді – це підтримка і маленький крок до нашої перемоги.
Супротивник Ігоря Молотка на ігровому майданчику Андрій із задоволенням вирішив спробувати свої сили проти досвіду народного депутата. Каже, що зовсім не страшно і закликає всю молодь міста займатися спортом.
Вітаю всіх з Днем молоді, причетних займатися спортом. Будьте щасливі.
За результатами гри досвід переміг молодість.
Вони вже все життя грають в волейбол, тому це дітям дуже хай зіграють для опиту, тому що це люди, ну, вони фанати волейболу. Молодь тренується в класичний волейбол, їм дуже важко грати пляжний, тому що вони не тренуються в пляжний. Це діти, які тренуються в класичний в залі, там по 6 гравців, дуже, ну, зовсім і техніка і дуже друга гра. І це позначається, і те, що позначає, що діти майже вже 5 місяців не тренуються.
Тому що почалася ця війна, і діти не тренувалися. І пісок, це не покриття одно, теж сказується. Умови, сонце, повітря, там, вітер.
В той же час на стадіоні легкоатлети розпочали свою естафету. Тренерка Інна Терех не може стримати хвилювання. Каже, що незважаючи на всі труднощі сьогодення, потрібно продовжувати займатися спортом, аби закаляти свій дух та тренувати тіло.
Ми продовжуємо займатися спортом, долучати дітей до активного способу життя. Наразі у нас проходять маленькі короткі змагання.
Діти солідарні з тренеркою і охоче підтримують один одного в бажанні стати кращим. Спорт для них і спосіб розслабитися, і метод отримати задоволення від змагань.
Я займаюся спортом для того, щоб бути сильним та швидко бігати. Я в майбутньому хочу пов'язати своє життя зі спортом.
Молодь повинна займатися спортом, тому що якщо ти, ну, молодь, яким 16 років, будуть займатися зараз спортом, то в майбутньому це вони скажуть собі дякую. Тому що якщо ви будете зараз займатися, то коли вам вже буде десь 20 років, ну, коли вже будете працювати, у вас вже не буде часу займатися спортом.
У нас вся сім'я спортивна, і я займаюся спортом. Мені подобається ходити. Мене це розважає. Мені подобається бігати, стрибати.
Молодь України повинна бути спортивною, займатися не тільки легкою атлетикою, а різними спортами. Наприклад, як футбол, бокс, хокей. І молодь повинна бути здоровою і спортивною.
Отож, займайтеся спортом, отримуйте від цього задоволення і досягайте поставлених цілей. Адже саме молодь, здорова тілом і духом, майбутнє нашої держави, запорука її сили та міцності.